Світла нема. Так, о, це столовка номер один. Це у Фелікса. Вона їх навіть не доїла. Може, вона захворіла в мене? Так вроді би нормально і балується. Це водичка. Все ж міняється кожен день. Це вона спить, вона де хоче спить. Дося, сейчас, мама тебе все даст. Подожди дві секунди. Так, далі. Оце, оце котеня. У нього ось до. У цього котеня, тому що воно типу таке нещасне, що я в нього вкусняшки краду. Ось до вкусняшки котячі, коти люблять і собаки, а вона не хоче. І до, це друга столовка, це курочка. І оце котеня нічого не хоче. А за те воно травоядне, ось до. Думаю, хто це так мені листя поїв в перчику? Думаю, ну чого ж вона так стала пропадати? Я сьогодні побачила, воно бере зубками, отакої кусає чудо. Так я вже перевернула, щоб воно не кусало оце. Травоїдне, п- перчикоїдне котенятко, оце таке манюнє. Дьо? Дьо? Ой, ой, не подобається, це так ушками робить, як не подобається. Що ж мій коточок? Це лимонку воно, слава Богу, не їсть. Бєлочка, ти ж не вздумай їсти вже лимонку. Добре, коточок? Ну все. Все. Да? Трик, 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 трик. Більонечка. Сьогодні у нас четверте. Дай Боже перемоги України над ворогом, над Московією, бо до вісімнадцятого сторіччя, до постройки Петербурга, це тисяча сімсот третій рік, початок вісімнадцятого сторіччя, було государство московське. А Росія, імперія і русські придумав Петро Перший з постройку північної столиці Петербургу, якщо кацапи не знають. І взагалі, у них там одні Івани були до Романових, Романович тисяча шістсот тринадцятий рік. Е, Орієнтальна Україна була при, м, була при-, приєднана в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому, це був Михайло Романов. Такі діла. А до Романових там були одні ставленики Орди, кремльовські Івани. І Іван Перший, Дмитро Донський воюва-, е, нападали на Новгородське князівство, це тисяча двісті сорок перший, як шведи, і сорок другий і німці нападали. Е, і Олександр Невський відбивався від Івана Першого Московицького, Ор-, Орди Московицької і Дмитра Донського, а вони там такий фільм зробили з Черкасовим, з Миколою, патріотичний, як і Петро Перший. Що значить пропаганда совковська? Да, Бєлочка? Рано чи пізно всяке таємне стане явним, як сказав Соломон. Все.